В Україні 2 дні поспіль очікуються заморозки. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за даними синоптиків, вночі 27 квітня у західних областях на поверхні ґрунту очікуються заморозки від 0 до мінус 3 градусів морозу. Через це оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, з якої ви області та чи був у вас сьогодні дощ. Ми вам будемо дуже вдячні. Вночі 28 квітня у західних областях заморозки у повітрі становитимуть від 0 до мінус 3 градусів. Оголошено другий рівень небезпеки – жовтий. А у Житомирській та Вінницькій областях заморозки очікуються на поверхні ґрунту. Там оголошено перший рівень небезпеки. Нарешті території країни 27-28 квітня заморозків не очікується. Також, за даними Укргідрометцентру, похолодання з опадами несе в Україну новий циклон УДО. Тож найближчими днями сонячна погода чергуватиме з дощами. У четвер, 27 квітня, очікуються невеликі, а вдень у більшості центральних, південних та східних областей помірні дощі. В західних областях буде без опадів. Температура вночі становитиме плюс 1, плюс 8 тепла. У західних областях на поверхні ґрунту заморозки від 0 до мінус 3 градусів. Вдень плюс 8, плюс 13 тепла. У південних та східних областях вночі плюс 5, плюс 10. Вдень плюс 16, плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!